Російські ЗМІ оприлюднили інформацію про смерть Олексія Навального. Дізнавшись про цю подію, я чомусь згадав статтю Володимира Ілліча Леніна, датовану тисяча дев'ятсот дванадцятим роком, де він сказав добре всім відомі колись слова. Узок круг этих революционеров, страшно далеки они от народа, но дело их не пропало. Декабристы разбудили Герцена. Герцен начал революционную агитацию. Не хочу нікого засмучувати, але боюся, що Навальний не розбудив нікого. І це найгірше з того, що відбулося. Це, мабуть, найгірший підсумок діяльності Олексія Навального. Тобто, якщо ми будемо характеризувати його діяльність як людини, то дійсно можна виділити його якісь особистісні риси, якості, які насправді заслуговують на повагу. Оскільки дійсно він добровільно, по суті, віддав себе на поталу путінському режиму. І чи вважати таку поведінку розумною? Я міг би так думати, якби бачив, що це мало б за собою якісь результати, які були бажані для самого Олексія Навального. Натомість я бачу лише відсутність будь-яких результатів, що, власне кажучи, і робить його смерть абсолютно безглуздою. Принаймні безглуздою для тієї спільноти, в інтересах якої він нібито здійснював свою діяльність. Я маю на увазі громадян Російської Федерації, які давно вже перетворилися на підданих путінської держави, злочинної держави. Смерть Навального може мати, я схильний думати, що матиме дійсно наслідки для зміни позиції багатьох європейських і світових лідерів. Хоча і в цьому контексті я схильний думати, що війна, яку путінський режим розв'язав проти України, має значно більший вплив, ніж смерть Навального. Смерть Навального в даному контексті є всього-навсього ще одним штрихом і ще одним е, е, свідченням злочинності путінського режиму. Втім, і це не буде мати якихось далекосяжних наслідків. Тому, підбиваючи підсумок, можу сказати лише одне, що своєю діяльністю Олексій Навальний Не досягнув ані задекларованих, ані, мабуть, бажаних цілей. Він нікого не розбудив, він не почав ніякої революційної агітації, а тому, мабуть, йому й поготів сподіватися на те, що колись у далекому або недалекому майбутньому хтось з чергових керманичів на кшталт Володимира Ілліча Леніна, який, на думку Путіна, створив Україну, напише щось подібне про Навального, як було написано про Герцена. І проблеми Навальному варто було б шукати в собі, а не лише у російському суспільстві. Тому що тривалий час його боротьба носила винятково альтернативний характер, подекуди з тезами, які були суголосні з тими тезами і діями, які здійснював сам Путін, проти якого нібито виступав Навальний. І в такому контексті це виглядало лише як боротьба за владу, а не боротьба за якісь альтернативні сценарії розвитку Російської Федерації. І під таким кутом зору я особисто схильний висунути навіть цілу низку претензій до пана Навального, оскільки саме через його безпорадність, саме через його нездатність згуртувати навколо себе альтернативні опозиційні політичні сили і перетворити їх на дієвий механізм і інструмент стримування путінської влади, ми на сьогоднішній день і маємо всі ті жахи, які мають місце, зокрема, і на території України. Тому маємо те, що маємо. Не можна знімати за це відповідальності з пана Навального. І другий момент. Я недаремно почав свою промову зі згадування Леніна. Треба розуміти, що Навальний не був революціонером. І це також викриває деякі аспекти його сутності. Він вважав, що повалити путінський режим можна демократичними інструментами. І, чесно кажучи, я схильний думати, що він усвідомлював хибність своїх поглядів. Путінський режим не можна повалити, на превеликий жаль, шляхом складних внутріполітичних трансформацій. Такий режим може бути повалений лише внаслідок насправді революційних дій. А Олексій Навальний впродовж всього свого життя продемонстрував свою неспроможність до будь-якого революційного протесту. В його поглядах не було нічого революційного, в його діях було ще менше революційності. Тому, навіть визнаючи певне місце пана Навального в історії, а я впевнений, що він займе це місце, я впевнений, що колись про нього також напишуть Певні розвідки, наукові дослідження по-різному будуть оцінювати його місце в цій історії. На сьогоднішній день ми можемо сказати лише одне: його смерть була марною. Але ще більш марним, мабуть, було його життя.